На початку літа я починала свої досліди з драценою. І ось що вона дала, які вона пагони мені дала. Як бачите, я думаю, що все буде гаразд. Це така стара квітка, старий у неї стовбур тут і все. Я не знаю, скільки тут її років, може більше десяти. А я ж іще і понарізала пагінців, поставила у воду, вона дала коріння і зрештою висадила їх у вазони. Ці пагінчики, вони дали дійсно таке хороше коріння. І ось я їх висадила у вазончики. Один, два, три, чотири, п'ять. І зверху золотий вус. Я думаю, що це вони будуть розвиватися, і от замість однієї квітки буде в мене вже аж шість.